І ще одна така тяжка минутка. На пару днях заявив і патріарх Варфоломей Константинопольський, що митрополитів тих у Києві, того митрополита Іоаннафана, Павла, или там Лонгіна, или других, или Феодосія, правильно судять, мають за що судити. Йому відповіли архієреї смиренно, со смиренням, указавши, що давно Варфоломей не просто упав, а упав ниже плінтуса, на цілий світ зафіксувавши сомнення, віруючий він у Бога или невіруючий. Уже треба тепер дивитися, бо навіть простий християнин не допуститься, щоб знає, що наших митрополітів несправедливо переслідують, а треба заявити з Константинополя в місті підтримки, осудити, значить, увы. Тепер уже можемо лише сожаліти і завжди помнити, і русини Закарпаття помнять, що Константинополь завжди був слабое місто у православній церкві, невзирая на те, що він сьогодні перший по чести, но, увы, шаткий устояти в істині. І ви всі святі, моліть Бога за нас, щоб ми тут були мудрі, не обіжалися, молитися за всіх наших клеветників, а в вічності в'єдно з Солунською Анастасією, в'єдно з Авраамієм, блаженною Марією і нині преподобною Анною, всіми святими змогли би ми наслідувати Царство Божоє. Амінь.